Доброго дня! Дивимось таку тему важливі події вашого найближчого майбутнього, так? Місяць, два, може, максимум. Хоча можете свій срок загадати, не будемо конкретно прив'язуватись, але не дуже далеко, немає сенсу. Що вас чекає, так? Щось важливе, може, якісь зміни, якісь там, може, будуть цікаві події. Зараз дивлюсь вашу сигніфікацію. Якщо ви відчуваєте, що з вами резонує, що це про вас, то дивитесь далі розклад. Давайте подивимось, хто до нас сьогодні прийшов. О, зараз ви на виборі, так? Ви можете бути людиною, яка емоційно, постійно гойдається, знаєте, нестабільна, ну не те, що психіка, емоційно нестабільна просто зараз. Може, ви така завжди людина, може, ви просто зараз у сфері подій цих, так, навколо така людина. Ви, може, стоїте зараз на виборі, не можете вибрати, як вам краще, як буде, може, у вас є якийсь вибір однаковий, знаєте, коли ви розумієте, і там начебто добре, і там начебто добре, і так добре буде, і так, і не можете зараз просто приділитися. Так, дивитесь дійсно нове, знов двічка, двійка, двійка, так? Тобто у вас дійсно зараз є якийсь дисонанс внутрішній, і ви не розумієте, як вам діяти, чи залишитись тут, чи їхати кудись, чи переїжджати, чи ні, чи бути з цією людиною, чи уходити від цієї людини. Ну, щось таке. Бачу тут, дивіться, така у дівчинки тут є в неї глобус, тобто вона дивиться в вікно. Ми значення картинку карт теж зчитуємо, тому багато програється для кого тут переїзд в іншу країну. Може бути не переїзд, просто ви хочете поїхати кудись у відпустку чи ненадовго переїхати на там неділю-дві місяць і не можете зрозуміти, треба вам це чи ні. Так? Ви емоційна така жінка тут більш вийшла. Якщо ви чоловік мене дивитесь, то тут ви просто внутрішньо, ви буває просто м'яко реагуєте на якісь обставини, не завжди жорстко. Так? Це королева кубків. Ну, кубки — це завжди про емоції, почуття, але в поганому сенсі це трошки істеричні такі емоції, так? Коли ми не можемо владнатися з собою, це можуть бути і негативні емоції. Якщо ви там чоловік чи жінка, неважливо, ви можете іноді і спильнути, і психанути, так, як кажуть, там, з плеча зрізати, там все, я пішов, пішла, все, до побачення, нічого не хочу. Ось таке щось може бути. Якщо ви розумієте, що це про вас, то ви далі дивитесь, які вас важливі події чекають на той срок, який ви загадали про себе. Давайте подивимося, що нам покажуть карти.
Які важливі події найближчим часом? Перше, що я вам повинна сказати, ви заспокоїтесь на рахунок якоїсь... О, ну, дивіться, три старших аркани. Ну, це просто голову зламати. Зараз ми докладемо. Ой, ще 400. Ух ти, одні старші аркани. У вас така там реорганізація в житті повна, що мама не горюй. Дивіться, перше, яка важлива подія для вас відбудеться. Ви заспокоїтесь в плані того, що у вас була якась спокуса, якась була така ситуація, де ви не могли вирішити, що робити, як, треба мені це, не треба мені, де їхати, не їхати. Ви знаєте, ось як до вас прозріння прийде, в один момент ви просто заспокоїтесь і скажете: ні, от я роблю так і все. І більше сумнівів не буде. Не буде більше сумнівів. Ось ця спокуса, це незрозуміле, те, що вас зараз морочить, воно відійде повністю і згине, і ви зможете спокійно вирішити всі свої питання. Для вас це буде дуже важливо. Ви зрозумієте, що вам підвласно все, по магу. Ви можете зробити все в своєму житті якнайкраще для вас. Так? І у вас буде великий шанс для когось зустрітися зі своєю сім'єю, бо тут йде в нас цінності сімейні, так, і ви як дружина, чи зі своєю жінкою ви зможете зустрітися, якщо ви чоловік, чи ви зможете стати комусь дружиною, якщо ви жінка, так, чи просто зустрітися у сімейному колі, бо десяточка пентаклів – це про це. Якщо ви це про роботу, то теж буде ваш шанс налагодити нормальний здобуток, нормальні фінанси, і ви будете задоволені тим, що у вас є. Ви будете вже, знаєте, такий тяжкий період пройде період колібань таких незрозумілих, де вас на дві частини ламало, ви не розуміли, як діяти далі. Ну, це по сигніфікації так також видно. І ця подія для вас, ота, що ви просто приймете спокійно всі рішення в своєму житті, буде для вас вона дуже вагомою. Ще які події вас чекають? Дивіться, для когось тут щось зв'язано з дітьми. Може, тут буде якийсь переїзд, де ви думали, хотіли, ну, знаєте, не могли, у вас були зв'язані руки, ви не могли ось щось вирішити, якісь питання. Мені так йде, це може стосуватись ваших дітей, їхнього навчання, школа, університети. Тобто, наприклад, ви хотіли, щоб дитина ваша десь вчилася у вагомому університеті, так, там, і в інституті, в якійсь крутій школі, десь, може, за кордоном, десь, може, в нормальному якомусь місті, так, там.
І ви не могли, наприклад, її перевезти, чи возити туди, чи гроші не вистачало. І зараз це питання у вас вирішиться, і вирішиться на вашу користь, ви будете дуже радіти, що ви змогли нормально устроїти свою дитину. Ну, більше мені йде як підростки, ну, дітки. От, дивіться, у кого є, може з вами зрезонує. Ну, давайте подивимося ще подію. Ще яка буде. Ага, дивіться, буде у вас зустріч все ж таки з сім'єю, яку ви довго чекали. Може, для когось це просто родичі, у кого нема чоловіка і жінки. Може, для когось це з дітьми, яких ви давно не бачили, знаєте, ну, старші діти, чи ви, наприклад, десь в розлуці, там ви в одній країні живете, жінка в іншій, чи там чоловік, і ви приїдете, один до одного буде зустріч, де ви будете дуже радіти, просто дуже радіти. Подивіться, дуже круті карти, гарні, ось, дуже карти гарні. Тобто ви будете просто, ну, на сьомому небі від щастя, що ви воз'єдналися зі своєю сім'єю, і вас буде переповнювати емоціями, коханням, такими почуттями прекрасними, коли ви будете настільки вже щасливі, що вам нічого більше не треба. Знаєте, як кажуть в нас, а коли вже буде добре? А вже добре було, так? Ну, тобто ви зрозумієте, що найважливіші речі, вони прості, вони в сімейному щасті, коли всі разом, коли всі один до одного з повагою ставляться, коли є якісь фінанси, ну, не, там не величезні, а просто щоб жити нормально, так, є свій дім, коли всі можуть прекрасно ладнати, ніхто ні з ким не свариться, коли є у кожного робота, там, друзі, ось цьому, в простому, так, і це для вас буде таке наповнення, що ви на кінець вже, так, вже з сім'єю, вже ви тут, ви з ними. Боже, ну знову вийшла сім'я, ну просто, я думаю, я не буду вже далі дивитися. Тут ще хотіла одну подивитися, так, подію, але тут вона така глобальна, і ми дивимося не надалеко, так, не на більший час. Тобто місяць-два, от у вас програються такі цікаві події, і вони всі позитивні, так? Тобто ці важливі події, ці зміни, вони будуть всі позитивні, і це дуже-дуже добре. Все зв'язано з добутком, з достатком, з сім'єю, так, з якимось там справами, які вам не вдавалися, але вони вдадуть, ну, вдасться так все зробити, як ви хотіли, дуже швидко, дуже швидко. І дивіться, якась от мрія, яка у вас була, трошки далеко я зайшла, Вийшла зірка, вона в нас така карта далеченька, це карта мрії. От ваша мрія, про яку ви давно мріяли, може, то стосується сім'ї, може якоїсь роботи, яких фінансів, вона дуже швидко здійсниться. От та мрія, про яку ви мріяли, вона дуже швидко здійсниться. І для вас це буде теж відкриттям, що ви не чекали так швидко, ви думали, що буде там, колись, далі. Отак, такий добрий розклад. Я вас на цьому вітаю і на все добре.